Так, ну що, всім привіт. Третій день уже сиджу вдома. Роботи немає. Ще мінімум два дні будемо стояти. І то, якщо світло, ну, зі світлом щось покращиться, то вийдемо в понеділок на роботу. Так, вчора я ось оцю хрень зробив. Вже ось двері нормально відкриваються. Знову сьогодні спека. Вчора обіцяли дощ, але доща не було. Табак мій тут уже такий ось великий. Ось такий ось класний табачок. Трошки рву, сушу, обриваю з-під низу. Так, ідемо далі. Груші. Груші в цьому році якісь не сильно хороші. В принципі, їх багато, але вони такі в якихось цяточках. Ну, не знаю, що буде, то буде з цими грушами. Так, кіт ось прийшов на водопой і вже на гульки йде. Так, зараз я вам покажу табачок. Ось сьогодні буквально вранці вирвав, положив сушитися. Хай сушиться собі. Так. Скоро вже в нас сливи тут будуть. Одна слива тут ще зелені вони. На цій теж ще зелені сливи, але десь я бачив сині вже. Не пам'ятаю де, але десь бачив. В общем, по-моєму, на цій ось з самого верху вже трохи синіють. Слив багато. Горіх. Це молодий горіх. В общем, тут у нас це один горіх, другий, третій, четвертий. Коротше, їх багато у нас по подвір'ю цих горіхів. Будемо збирати, бити і продавати. Ось таке от відео. Вже сьогодні ходив на город, дивився багатенько таких жовтих помідорів. Завтра можна буде парочку якихось на салат вирвати. І якось будемо жити. Ще одна проблема, щось зуби почали нить. У мене, в принципі, таке буває, бо багато зубів покришилося.
І на зміну погоди, чи Бог його знає вже. Ось такі от справи. Так що всім до нових зустрічей.